Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox майже в Grow a Garden, але це Tower Defense.
Tower Defense?
Да. <laughs> Саняк, такі приколи. Зараз будемо ставити якихось, я не знаю, соняшників, поняв, і майже як в Plants versus. Zombies гратися, але хто саме, звісно, буде, ну, нам ворогом, типу, це, звісно, запитання.
М, да, жесть. Ну хорошо, я готовий, а ти де?
А я тут ось де join match, поняв?
А, а бачу, бачу, все, я тебе бачу.
Ось я тебе бачу, да. Те теж small dog, е, така, типу, ну, юніт. Більш, і більш нічого нема.
Да, да.
А щось, де?
Ні, є ще.
Воно чотириста коїнів, у мене, summon pet, це сюди?
Да, да, отут я вибив. В мене є Black Bunny. Фіолетовий.
Black Bunny?
Да.
Обалдеть. А в мене, а ну, ось summon.
Black Bunny, він epic, п'ять відсотків шансу.
Я зразу трьох ви, ви той во поняв? Ага.
Да?
І мені падає два ункомана, такі, типу, рижі пси, поняв? І комоновський котик. Давай ще одного прикличу. А, ну і знов комонка. Я поняв. Ладно.
Угу. Ну, коротше, тащить тобі щас будем. Давай, let's go.
Та що ти будеш тащить? Тобі по-любому подарували, да?
Ти що гониш? Я тільки що відкрив яйце, таке випало, там анімація, яйце мені Black Bunny випав.
Я тобі не вірю.
Ну, як хочеш.
<laughs> Отак от.
Зли.
Так. Хорошо, да, та я все, я вибрав просто петів.
Да? Щас я теж покрутю ще.
Е, це Event, Farm, Easy, ось, Confirm.
Ну, ми на easy, напевно, підемо, ні?
Ну да. Ой, а до мене вже багато якось зайшло. Там туди тільки четверо.
Так, давай, ти де? Як до тебе зайти?
Я ось тут де join match. Пішли, ось, я вибираю.
Я не можу.
Бем-бем.
Map selected.
Да, ось.
Please wait. О, все, я є.
Все є. Залетіли.
Let's go, у нас тут ще багато. У мене, коротше, є собака, коричнева собака, оранжевий кіт і Black Bunny.
У мене чотири, ой, два коричневих оцих пса, кіт і ще якийсь обичний пес. У мене нічого немає.
Жесть. У мене теж пуста мапа.
Да, пуста мапа. Все, награлись.
Я, я пам'ятаю, колись давно в Toilet Tower Defense теж так було. А чому так на небі? Все.
Просто приколи якісь, поняв, підманки. Хорошо, у мене є триста баксів, я можу ставити своїх петів.
Диви.
Бем.
Я кота поставив, диви. Він їх рубає.
Ага. А він мене стріляє, пес сидить. <laughs> Прикол.
Обалдеть.
Це прям мем.
Все, диви, якого я пацана щас поставлю. Все, подиви, який у нього damage.
А, ось цей банік. А, ну тисяча на першому левелі, це прям нормально.
Ну, багато.
Ну да.
Може, ти ікс два нажмеш?
А, а це я так поняв, да, це і так включений ікс два.
А, бо я тільки що включив.
Ну все нормально.
А диви, що тут рот поставив якихось бджіл.
Да? Де?
Він усе дерева з бджолами ставив.
А. А що це таке?
Не знаю.
А, це фармілки, пацан.
Да? О, обалдеть!
Диви, скільки їх.
У нього дев'ять тисяч триста бабла. Він їх продавати ось наче, у нього дванадцять тисяч.
Обалдеть.
Коротше, він тут теж жорсткий перець. Я ще щось, в кожній грі якийсь магнат, пацан.
<laughs>
Ну, коротше, поки що ми з тобою тут, Дімон, на easy качаємося. Диви, в мене в зайця наче появився.
Да. Так він же ж наче зразу був, ні?
Ні, ось заяць на.
А, цей теж другого левелу.
Да. Ну.
То я його продам. І він цих не прокачував даже, поняв? Бджіл. У нього дванадцять тисяч. Він ще кайф.
А що ж він? Що ж він, де він стоїть? А, ось.
Ну що, а є оленя поставив на тисячу вісімсот демеджа.
А ось, як тобі оця курочка?
А, п'ять тисяч демеджа, нуль п'ять. А в мене зайць деякий.
Який? Нормальний.
Що нормальний? Він ще буде крутіший.
Ну, нормальний, нормальний, на п'ятому левелі теж буде п'ять тисяч.
Думаєш?
Да.
Откуда ти знав?
Я не знав. Я предположив, поняв.
М.
Ну, це я тепер знаю, хто тобі подарував цього зайця.
Та я його вибив!
Та не вибив ти його, хоч мені вже не розказуй.
Та вибив я його, чесно.
Та да, да.
Він мені випав тільки що. Поки ти починав там то сюди, у мене було чотириста коїнів, я відкрив, мені випав.
Ага, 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 да, да, да. Да, да, да. Я поняв, да, я вірю тобі, чесно.
Та чесно кажу, реально, чув?
Що чув, пацан, диви, тут ось о двіжня. Яка?
Яка двіжня, тут навіть ніхто вийти не може, ми всіх вбиваємо, надо нам вдвох.
Я тобі кажу по поводу тих, скільки тут ось цих пацанів. Тут нема даже де пройти толком.
Е, ну таке де. Та тут ні, ні пройти, ні пропернути, як ти казав, поняв?
А-а.
А скільки тут хвиль? Щас вісімнадцята.
Мені здається, десь двадцять. Я не думаю, що прям багато більше. Бо я вже чекав п'ятнадцяту, поняв, а це дивлюся шістнадцята, пішла сімнадцята.
Да, вісімнадцята,
<laughs> Думаю, <laughs> думаю, ого.
дев'ятнадцята. Обалдеть не встать.
Воно він уже бджілок продає, бачив?
Та я бачу, да. Та в нього двадцять одна тисяча на балансі.
Да.
Не ще якийсь перець. Він їх навіть не прокачує, їх тупо багато поставив і все.
Ну, звісно, то, що собаки просто по прикольчику стоять, стріляють, це прям мемчик.
Да, ну ми пройшли.
Ну, да, ми пройшли. Давай return to lobby.
Да, да.
А, так я тільки п'ятдесят коїнів заробив, поняв?
А, да, я теж.
Всього-навсього. Це ж вообще жесть як мало, пацан.
Ну да. А де збирати оці е, blood всякі штуки?
Пацан, я не знаю, теж ні чорта. Не менше твого, я б навіть сказав. Best unit. Що це таке?
Ага.
А, дві, дві тисячі робоксів, пацан.
Queen Bee. Обалдеть.
Та. Спасибо, такого файного юніта. <laughs>
Можна купити ультраудачу за дев'ятсот дев'яносто дев'ять робуксів.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять робоксів вже. Ти оце прям, ну, віриш, що сюди хтось скільки задонатить? Я, я, я не вірю.
Ну да.
<laughs> Якщо чесно. Якось це прям багато.
дев'ятсот дев'яносто дев'ять робуксів?
дев'ятсот дев'яносто дев'ять робоксів, так.
То це ультраудача.
А, ну, не знаю, в тебе була іда, удача ікс шістнадцять, чи скільки там, чи ікс вісім, знаєш, і щось теж.
Ну да.
Якось не так. Ну ладно, пішли тоді пробувати далі. Може, тикнем тоді. А, ось, easy, це двадцять хвиль п'ятдесят коїнів, medium це тридцять хвиль сто коїнів, п'ятдесят хвиль це hard сто п'ятдесят, і Nightmare сімдесят вейвів і двісті коїнів. Це щось прям вообще якась, звісно, приколюха.
А ти виставив, щоб нас було четверо?
Ня! Я нічого там не клацав.
А там можна клацати?
М, Я не замітив, напевно, ні.
Мабуть, нельзя. Короче, ти прикинь просто. А чо Nightmare?
А чо Nightmare? Я не брав Nightmare. А, медіум, все.
О, все, медіум.
То воно щось там багувалося. Поставлю зразу собакинів.
Морква біжить, ти поняв?
<laughs> <laughs> Ну, це прикол, звісно.
Собака з пістиком нічого не може. Хе-хе.
Вона навіть не зразу стріляла, ти бачив?
Я бачу, вона нубчка.
Да. Як хорошо, що є рот, який завжди тобі подарує юніта, да?
Ти що гониш? Я навіть не знаю, де тут трейди включаються.
<laughs> А тобі не треба було знати, тобі просто закинули трейда і подарували, все, в чому проблема?
Пацан, ніхто мені нічого не подарив.
Та все, все, розкажеш.
Че, в школі розкажеш, чуєш? Я йому кажу, а він не вірить.
Давай, давай. В садіку так дітей будеш намаха... намахувати, поняв?
Да, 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 чувак.
Я, до речі, помітив, що тут трошечки якось кнопки багуються. Вони, типу, не зразу якось, поняв, откликаються до тебе.
Ну,
Ну, якось тако вони, типу, чи то думають, чи то що.
чорт його знає, може бути. Ну, поки що нам тут easy.
Ну, це ж. Ну да. Так дивися, скільки нас, та ще й які ці юніти в пацанів.
Де крепкі, блін, дуже.
Ми тут взагалі на чилі на розслабоні. Ну, але не знаю, якось в цілому стиль, стилістика оцього всього режимчику, вона якась, ну, така собі, якщо чесно.
Да, мені не нравиться, що тут дуже багато гамна всякого стоїть, і тут нельзя петів ставити.
Да, да, якісь тобі, ну, кущики, камінчики, я не знаю, дерево, морква оця, вообще, що вона тут робить? Лабуда повна, коротше кажучи.
Аби тут стояло мунманго, я був би довольний.
Да? <laughs> Якби ще його можна було вкрасти, да?
Yes, yes, і перенести в Grow a Garden собі.
Ну, тоді да, да.
<laughs> Тоді да, да. А прикинь, цей режим від розробника Grow a Garden.
Я насправді сумніваюсь. Мені кажеться, що він про нові режими, ну, не скоро почне думати. <laughs>
Ну да, да. <laughs>
Та й, коротше кажучи, маєш прикола. Даже не видно, де тут можна знайти цих, поняв?
У, диви, яка шурує. Гриб. Чи що це?
О, він типу золотий.
Да.
А, ну це якраз...
двадцята хвиля була.
Да, бос двадцятої хвилі.
А ти поставив медіум, тут тридцять хвиль, да?
Да?
Обалдеть. А ти, а ти купляв лабубу?
Лабубу?
Да.
Не, я не купляв лабубу.
Оце лабуда. <laughs>
<laughs> Я теж так думаю, чувачі. Коли я перший раз почув лабубу, я взагалі не поняв, що це за слово, хто його придумав.
Я оце лабубу.
Лабубу. Фу.
Прикинь, двадцять п'ята хвиля, ми валимо.
Да, двадцять п'ята хвиля ми валимо, але ну щось таке якось тут трошки, типу, нудно. Можливо, нудно із-за того, що м, у нас пети просто галімі, насправді.
Ну да, да. Так, ну аби були не галімі, то що би помінялося?
Ну, теж да. <laughs> Якось просто пети дуже сильно здорові, ти не можеш побачити толком, які виходять юніти. А, так, походу, тільки морква.
Да, да, ти взагалі нічого не бачиш.
Походу, тільки мор... А, ось якась редиска, чи що це?
Ні, ні, там раз не виходить, раз не виходить ось що.
Ага.
Ще якісь блюбері.
Якісь мун штуки, походу.
Ммм, може морква?
Ну, але...
Жесть, просто не встать.
О, туліпи пішли.
У, прикол.
Ага. І тяжко, тяжко вже вони справляються, всі ці пацани. А ще мене дуже смущає, поняв, той факт, що не видно, скільки, типа, в тебе ліміт по юнітам.
А його, мабуть, нема.
Да?
Я думаю, да. Диви, який великий цей пішов кактус.
О, да. Це не кактус, це якийсь, типу, персик чи що?
Та ні, це кактус.
Та ні, не похожий він на кактуса. Він не...
Та це кактус із Grow a Garden а.
не... Та не кактус, то пацан. Ну, я скільки вже провів в саду, що думаєш, ну я не знаю, що таке кактус.
А що, dragon fruit?
Ні, персик, чувак. Персик є в грі.
Та нема там персиків.
Ти що, смішний? Да, і все на все сто п'ятдесят коїнів у мене є. Ну, піду хоч призву пета, я не знаю. <laughs> Вдруг повезе.
Я теж.
А ну, е, ну да, да. триста п'ятдесят раз мені випав.
Мені випав rare кіт.
Мені комоновський кіт. А ти бачив, як, як тут виглядає той єнот?
О, да, як кіт.
От єнот прям вообще тут такий деталіз... Ну, принаймні на картинці.
Ну, не знаю. Мені нравиться більше єнот не тут.
Ультрала. Да? В Grow a Garden?
Да.
<laughs> Ага.
Да.
Особливо, якщо вони його куплять те в магазині, правильно розумію?
Чуваче, там ще знижки зараз на єнотів максимально великі.
Все, все, поняв, поняв. Режимчик, звісно, якийсь трошки шляпка. Така, знаєш, не, не модна, не модна, не, тро, не трендова. В Grow a Garden самому оригінальному було б, звісно, цікавіше. Тому, в принципі, якщо вам сподобався відеоролик, то обов'язково не забувайте тиснути йому вподобайку, а також підписуватись на наші канали. Всім файного настрою і всім па-па.
Пока-пока.